Вік кандидатів, які відгукаються на наші вакансії, збільшився або зменшився? Я можу сказати, що насправді, ну, тенденція і в відсотковому відношенні все залишається як і до війни. Все ж таки більшість кандидатів, які відгукаються на наші пропозиції, це десь двадцять три тридцять вісім років. Я думаю, що максимальний пік вашої кар'єри, ну тобто вік, в якому ви можете отримати найкрутіші пропозиції, якщо це не C-level вакансія, там якийсь топ, Укрзалізниця і так далі і тому подібне, то це якраз оця виделка між двадцять три і двадцять три і тридцять вісім років. В цьому віці ви можете розраховувати на найбільшу зарплатню, найбільшу кількість пропозицій і, ну, там, найкрутіші умови. Але я хочу підкреслити, що насправді є величезна кількість клієнтів, у яких є там розуміння того, що вони хочуть брати на роботу людей або більш молодших, тому що у них більше енергії, їх можна е, легше навчити, вони не знають там, як погано робити з попередніх місць роботи і роблять так, як їм сказали, як їх навчили.